На канале Черноморской телерадиокомпании продолжается наш телемарафон «Єдина країна, единая страна», Bir Devlet. С вами Александр Янковский. А дальше в этой студии будем говорить с Сергеем Жижко, историком, политологом. Здравствуйте, Сергей. <clears throat> Как вы думаете, вот та ситуация, которую мы сейчас наблюдаем в Крыму, имеет она решение? Если имеет, то какое?
Ну, з вузько часового виміру і тактичного виміру ця ситуація силовим окупаційним способом вирішена в користь Російської Федерації. І цей статус де юре Крим в складі України як міжнародно визнана територія, і де-факто, і вузько де юре, чисто в межах Російської Федерації, Крим ніби належить Російській Федерації. Отже, ми маємо легітимність подвійну, а лояльність політичну поки що ми маємо в користь Росії.
А когда вы говорите о политической лояльности, что вы имеете в виду?
Ну, я маю на увазі те, що такі показники, як суспільно-політичні настрої мешканців Кримської Автономної Республіки, які призвели до того, що проросійські партії і громадські організації, а також підтримка партії регіонів Комуністичної партії України, які в своїх програмових засадах були націлені комуністи на відновлення Радянського Союзу, а партія регіонів на входження в якнайтісніші контакти з Росією і фактично в Митний Союз, призвели до того, що ці політичні і суспільні настрої не заперечили проросійським диверсійним і політично оформленим групам в Криму, які виконували роль лобістів передачі Криму до Російської Федерації, суспільно-політичні настрої не заперечили провадження такої політики і такого процесу, а частково і підтримували. А це означає, що Україна не мала таких можливостей і ресурсів суспільно-політичних, щоб цю ситуацію не допустити.
Смотрите, тем не менее, достаточно много людей выходило на митинги в поддержку Украины. В Симферополе, в других городах Крыма. Это были не только крымские татары, это были украинцы. Но на их мнение просто никто не обращал внимания.
Ну, якщо б їх виходило більше, і якщо б мовчазна більшість не була настроєна в користь агресивно проросійської меншості, а мовчазна більшість підтримувала тих, хто виходив на користь того, щоб Крим залишився з Україною, то не рахувати цього ні Російська Федерація, ні цей самозваний уряд і керівництво сепаратистів не могли б. Вони б не провели цієї політичної операції. Але, на жаль, видно, що політична мовчазна більшість, пасивна, все-таки піддалася гаслам, пропаганді ось активної сепаратистської меншості.
Я с вами согласен, да, что если бы большинство бы активно бы поддерживало там проукраинские силы, наверное, бы этого бы не произошло. Но тут надо понимать еще и то, что в Крыму на протяжении многих лет партия регионов, она руководила Крымом безраздельно, и даже представители президента, они тоже все были там от партии регионов, да, то есть не было никакой какой-то альтернативы в крымском парламенте, из 100 депутатов больше 80 было от партии регионов. Не было никакой альтернативы. Все средства массовой информации с утра и до вечера рассказывали о том, значит, о том, как замечательна эта дружба с Россией, о том, какой надо выбирать этот вектор. И поэтому, наверное, большинство людей в Крыму особенно были зомбированы, ну и, скажем так, получали такую информацию постоянно о Майдане, как о сборище каких-то там нацистов, фашистов, которые убивают просто за русский язык в Киеве, да. И это все происходило в последние 3 месяца постоянно, ежедневно. Да? И, наверное, от людей, люди, когда увидели, что вот есть такое движение там с Россией, многие посчитали, ну и хорошо, это пришли освободители наши вот от этого фашизма. Да, а что я понимаю, что сейчас это как-то повлияет на ситуацию в Крыму, это достаточно длительный процесс. Какие должны быть сделаны выводы для того, чтобы такая ситуация не повторилась в Донецке, в Харькове, в Луганске, в других областях?
Ну, це питання, в принципі, в якому ви закладали і певне трактування відповіді. Я можу погоджуватись, що результатом сьогоднішньої політики в Криму є довготривала діяльність Комуністичної партії України і партії регіонів. Це наслідки їхньої політики, в тому числі, і вони за це мали б нести політичну відповідальність. Вони мають до цього безпосереднє відношення, що вони підготували такий ґрунт. І на соціально-економічному рівні, і на рівні політико-пропагандивного супроводу цього соціального економічного розвитку.
Ну, если 80 с лишним депутатов из крымского парламента представляют партию регионов, они голосуют за сепаратизм, то, наверное, и партия регионов на Украине должна понести какую-то ответственность за свои.
Звичайно, вони не можуть. В нас, на жаль, є така тенденція, що базова Прорадянська суспільно-політична складова взагалі думання в суспільстві є такою, що все, что мы делаем, надо прощать. Все, что сделали коммунисты, все злодеяния, мы их не видим, не помним, они наши, это злодеи наши. Но вот что сделали там немецкие фашисты, мы 70 лет это справедливо видим. Так само щось не так зробили національні демократи чи рухівці, вони винні усьому. Але при владі стара посткомуністична номенклатура не перефарбована і перефарбована, і вона має сьогодні владу в Україні 23 роки. Так цього ми не бачимо, бо це наше, їм треба прощати. І тут дуже важливо випрацювати нову ідентичність, хто такі наші, а хто ж такі не наші. Що є цінності, які нам допомагають йти вперед, в майбутнє, а що є цінності, які нам, наче гирі на ногах, не дозволяють рухатися вперед. Але перейдемо до Південного Сходу. На жаль, дійсно, в Україні відбувається боротьба між Совєтським Союзом і між радянським, між совком і новою Україною, незалежною, самостійною, проєвропейською Україною. І ця боротьба, вона триває, вона не закінчилася. І перемога Майдану – це тільки вершина айсбергу того, що ця боротьба все-таки переходить в площину становлення української держави, української незалежності, становлення нової української нації, яка формується. І ми виходимо з Радянського Союзу політично.
То есть вот спустя 23 года мы продолжаем, еще продолжается процесс выхода из Советского Союза.
Советский Союз, мы вышли из Советского Союза, но он из наших голов, из нашей ментальности, из наших политических ценностей и привычек не вышел. Розумієте чи ні? І тому Південний Схід є, ну, на жаль, більше заражений совєтськостю, ніж інша частина України.
Смотрите, вот не далее, как вчера, председатель Одесской областного совета, он повторил те же самые требования, которые были озвучены руководством Российской Федерации. Это там федерализация, придание статуса государственному русскому языку. Да, то есть когда этого не озвучивают, то есть получается так, вначале это озвучивают в Москве, да, а потом это озвучивают в этих регионах уже.
Так. Ну, це свідчення того, що це є або пряма, або опосередкована заагентурність тих людей. Ну, не обов'язково бути агентом і отримувати зарплату або писати вульгарні доноси. Можна бути фігурою впливу політичного, яка має певну користь від такої позиції і якій обіцяні певні політичні і фінансові дивіденди. І тому він Можливо, частково поділяє такі погляди, або просто розуміє, що це вигідно і корисно, і він їх просуває в суспільно-політичну думку, в інформаційний простір, він їх просуває в адміністративні рішення, він їх просуває через представницькі демократичні органи, нібито від імені народу, як думку цілого більшості населення. Він їх легітимізує. І тим самим він дає можливість Російській Федерації, в даному випадку Кремлю, опертися нібито на таку справді вже відпрацьовану платформу і посилатися, що ось там люди легітимні, є рішення, ми їм повинні допомогти.
Да, что это требуют люди, да, как бы, да? Угу.
А наші вимоги з Кремля є справедливі, невидумані, тому що їх повторює в низах десь там якийсь репрезентант влади, чи навіть ціла рада якась обласна, чи районна, чи міська.
Угу. Угу.
Тобто це є політична операція, яка здійснюється через агентурні і інші впливи.
Окей, что можно с этим сделать?
Що можна зробити з цим?
Да.
Я думаю, що є кілька чинників. Найважливіший такий чинник, можливо, він поверховий, але дуже важливий, це правильна не так пропаганда, бо пропаганда – це спекулятивна річ, як правильне донесення ідей, думок, аргументів, позицій, платформ до слухача, телеслухача, щоб він зрозумів правду, він зрозумів, де обман, він зрозумів небезпеки того, куди його втягують, і не втягувався сам. Це дуже важливо.
Хорошо, в чем обман заключается в федерализации и в придании русскому языку статуса государственного? Ну, вот в этих требованиях, да?
Ну, там не тільки ці дві позиції, але візьмемо ці дві позиції.
Ну да, давайте это как бы.
Візьмемо ці дві позиції, ми про це говоримо.
Угу.
Ну, на мою особисту думку, легітимізація федералізації України в конституційному законодавчому просторі призведе до розвалу України і до того, що ми втратимо соборну, унітарну українську державу і самі собі зруйнуємо державу, а отже, зруйнуємо майбутнє своєму народові, українському народові, в даному випадку, в тому розумінні, що всім громадянам, які проживають на території України.
Угу. Хорошо, но теоретически возможно так, что какая-то часть не хочет жить, ну, с остальной Украиной. Что делать в этом случае?
Якщо є люди в Криму, Так?
Ну, вот как мы увидели, как этот пример в Крыму. Да.
Якщо є люди, які хочуть жити самостійно чи хочуть жити разом з Росією, то треба зрозуміти, перше, скільки таких людей. По-друге, в чому їхні інтереси і чому вони не хочуть цього. І коли ми в цьому розберемося, то, на мою думку, таких людей не є багато, не є тим більше більшості. І такі люди часто інспіровано діють. Інспіровано. Коли ми бачили, як громадяни Російської Федерації, тим більше спортивно і військово підготовлені, проникають на територію України масово і беруть участь у антиукраїнських проросійських акціях, в тому числі задіюють насильство, задіюють символіку і так далі, то це є факт іноземного втручання. Його не повинно бути. І такі акції повинні супроводжуватися справедливим, жорстким пресінгом правоохоронних органів.
В смысле, со стороны правоохранительных органов.
Щодо такого типу людей, так, Зі сторони. Але якщо це є настрої внутрі українські.
Просто дело в том, что, например, да, то есть в России с 9 мая, вот как я слежу за сообщениями прессы, там принят закон такой, и просто за слово, за фразу «Крым – это Украина» можно получить 5 лет тюрьмы.
Так.
Да? А в Украине можно... Люди ходили десятилетиями, говорили: «Крым – это Россия», и ничего им за это не было.
Так. Тобто в Україні була демократія, незважаючи на те, що ми розвивалися як така доволі проолігархічна, частково авторитарна держава, але в нас була демократія, був вибір, були альтернативи, були можливість голосувати за різних людей, були фальсифікації на виборах, але тим не менше альтернатива завжди була. І Крим в системі української держави мав не просто формальну автономію, він мав реальну автономію. Туди ніхто не втручався ні авторитарними методами, ні диктаторськими методами. Там ніхто не нав'язував ні українізації, там ніхто не нав'язував якоїсь політичної партії, там ніхто не нав'язував якоїсь спеціальної специфіки економічного життя. Крим сам вирішував свої проблеми. Він справді мав велику автономію. І все, що відбувалося в Криму, то це є результат діяльності в першої черги кримської влади, І кримського суспільства. Вони самі собі зробили. Їм Україна, ні Київ не заважав цього робити, що вони зробили. Це результат, в першу чергу, їхньої діяльності. Хтось може скаже, ми мало опікувались чи мало допомогли. Але ми мало опікувались і мало допомогли і Києву, і Донецьку, і Харкову, і Львову, і так далі.
Всем областям, Тут другой момент, понимаете, да. Последние, особенно 4 года, да, то есть в Крыму, Крымом руководили донецкие, да, и, наверное, это было по всей Украине, но я, поскольку я крымчанин, да, то Крымом руководили донецкие.
було. Було,
И все эти 4 года местные крымские депутаты сидели и не высовывались вообще, голосовали, вот как скажут им донецкие, так они голосовали. А тут вдруг почему-то появилось у них собственное мнение якобы.
Ну, справа в тім, що ними керували донецькі, але вони підтримували партію регіонів, яка легітимізувала тих донецьких, в тому числі голосували за президента Януковича. Тобто вони давали свою згоду на керування донецькими і президентом Януковичем. Вони його підтримували. Отже, вони вибирали собі таке керування. Вони не хотіли обрати іншого президента і інші партії, які є в Україні, які б, можливо, дали їм менше диктатури, менше кримінального пресінгу по їхній приватній власності, а дали б їм більше свободи. Але вони цього не хотіли спеціально. Але тут слід.
И мы здесь уже заканчиваем. Пожалуйста, завершите вашу мысль.
Ну, якщо саме цю думку закінчити, то тут слід сказати, що проросійськість була вище добробуту, здорового глузду, цивілізованості, демократії. Лучше диктатура, лучше донецькі бандити, але тільки проросійське. Це все одно, що абхази сьогодні не хочуть йти до Грузії і розвиватися з нею цивілізовано, щоб їхні курорти процвітали, вони мали роботу, зарплату і прекрасне життя разом з іноземними туристами. Вони практично погоджуються жити в болоті, в розрусі, тільки б не з грузинами. Так само наші деякі громадяни Криму, я здогадуюся, хоча в Криму я буваю, але не часто. Лучше с Россией в самом, так сказать, незавидном уровне развития, но только со своими. Так вони, думаю, рахують. Але я думаю, що це є помилкова цивілізаційна така максима, тому що можна нормально жити з Росією, з російським народом, залишатися русскими людьми і жити з демократичною Україною.
Вот здесь мы ставим точку. Спасибо. Сергей Жижко, историк, политолог, депутат Верховной Рады Украины четвертого созыва, был гостем нашей студии. Я благодарю вас за беседу.
Дякую вам.
Дорогие друзья, на этом наш эфир сегодняшний заканчивается. Мы с вами уже встретимся завтра на канале Черноморской телерадиокомпании.